Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Давайте допоможемо тим біднякам, які благають нас про це, каже святитель Іоанн Златоуст. І якщо вони навіть обманюють нас, не треба надавати цьому надто великого значення, бо такого милосердя, прощення і доброти заслуговує кожен із нас. Ви дивитеся телевізійний єпархіальний огляд, і в нашому випуску ми розповімо про найважливіші події у житті православної Одеси за минулий тиждень. 1 липня, у день пам'яті святого праведного Іони, Одеського чудотворця, Високопреосвященніший Агафангел митрополит Одеський і Ізмаїльський звершив божественну літургію у Свято-Успенському кафедральному соборі Одеси. У неділю, 2 липня, владика митрополит очолив богослужіння у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі. У Покровському скиту монастиря високопреосвященніший владика Агафангел звершив чернечий постриг трьох послушників. 5 липня митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел звершив панахиду у 9-ту річницю від дня смерті блаженнішого митрополита Київського і всієї України Володимира Сабодана. 30 червня відійшов до Господа настоятель Свято-Димитріївського храму на другому християнському цвинтарі протоієрей Олександр Якименко. Чин відспівання новопреставленого пастиря 2 липня звершив архієпископ Болградський Сергій. 1 липня, у день пам'яті святого праведного Іони Одеського чудотворця, Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський Ізмаїльський звершив божественну літургію у Свято-Успенському Одеському кафедральному соборі в співслужінні архієпископа Южненського Діодора, архієпископа Арцизького Віктора, ректора Одеської духовної семінарії протоієрея Димитрія Яковенка та численного міського духовенства. По завершенню літургії було завершено молебень перед ракою з мощами святого праведного Іони Одеського.
2 липня, у неділю 4-у після П'ятидесятниці, митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел очолив Божественну літургію в соборному храмі на честь ікони Божої Матері «Живоносне джерело» Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря у співслужінні намісника Свято-Покровського скиту архімандрита Мелетія та братії обителі. За богослужінням були піднесені прохання та молитва про мир в Україні, а також звершено дияконську та пресвітерську хіротонії випускників Одеської духовної семінарії. 5 липня, у 9-ту річницю від дня блаженної кончини предстоятеля Української православної церкви Блаженнішого митрополита Київського і всієї України Володимира Сабодана, митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі звершив заупокійну панахиду за приснопам'ятним предстоятелем Української православної церкви.
Приснопамятнем рабе Божии, Блаженнейшем митрополите Владимире, покоя, тишины блаженныя памяти его, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Глаголом усопшего раба Твоего, приснопоминаемого блаженнейшего митрополита Владимира, Христе Боже наш, и Тебе славу возсылаем со безначальным Твоим Отцем, и Пресвятым и Благим, и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков.
Аминь. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Аз законы проповедавше, и законы свету же ангельски, и в жизни своей святи, и присносущным ставшийся, благоприлежно деснице
30 червня на 47-му році життя відійшов до Господа настоятель Свято-Димитріївського храму на другому християнському цвинтарі протоієрей Олександр Якименко. В останній день життя отець Олександр разом із кліриками та парафіянами храму упаковували допомогу для мешканців Херсонщини та мали їхати з гуманітарною місією наступного дня. Повернувшись додому, отець Олександр відчув себе погано, викликав швидку, але, на жаль, після реанімаційних дій співробітникам екстреної медичної допомоги не вдалося врятувати батюшку. Отець Олександр був дуже порядною, чуйною людиною та діяльним священником. 2 липня з благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела вікарій Одеської єпархії архієпископ Болградський Сергій очолив божественну літургію та чин відспівування новопреставленого настоятеля Свято-Димитріївського храму протоієрея Олександра Якименка. Під час заупокійного богослужіння храм був переповнений парафіянами та духовними чадами покійного. У своєму слові владика Сергій від імені митрополита Агафангела висловив щирі співчуття близьким та рідним отця Олександра. Після хресного ходу з труною навколо храму траурний кортеж направився на західний цвинтар, де після заупокійної літії тіло новопреславного протоієрея Олександра було віддано землі. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким отця Олександра. Молимося про заупокій його душі. Господь наш Ісус Христос створить йому вічну та блаженну пам'ять з праведними у Царстві Небесному. 29 червня Високопреосвященніший митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел під час вечірнього богослужіння звершив чернечий постриг трьох послушників Свято-Покровського скиту в селі Маринівка. Новопострижені отримали імена Серафим, Тихон і Варфоломій. Після постригу у своєму святительському слові владика митрополит відзначив, що сьогоднішня подія є великою радістю, оскільки троє іноків приступили до послугу молитви за весь світ. Покровська обитель поповнюється новою братією. Святитель побажав нести свій послуг гідно, з вірою та любов'ю ставитись до місця подвигу. У ревності не лінуйтеся, духом палайте, служіть Господові, тіштесь надією, утиски терпіть, перебувайте в молитві.
Перечитуючи життя Іоанна Хрестителя і переживаючи події його народження, у нас нерідко виникає почуття нерозуміння того моменту Євангелія, де Господь покарав праведного Захарію за його зневіру ангелу. Захарія не зміг повірити тому, що в старості може народитися дитина, хоча чудово знав Писання і мав пам'ятати, що такі випадки бували, і за це був покараний, не мав можливості говорити, поки дитина не народиться. Щоб зрозуміти зміст слова «покарання», треба пам'ятати, що воно має не тільки звичний для нас зміст, але слов'янською мовою означає навчання. Це схоже на стосунки дітей та батьків. Навіть дуже люблячі батьки можуть карати своїх дітей для їхнього блага, для того, щоб діти через покаяння навчилися чогось і в майбутньому не повторили якихось серйозних помилок. Так само чинить і Господь. Коли Господь посилає людині якісь труднощі, скорботи, припускає їй якісь біди, Він карає її в тому сенсі, що хоче її цим навчити. Саме так і було з праведним Захарією, якого Господь покарав німотою, і через це навчив його важливості віри, довіри Богові. І ми бачимо, як тільки пророк Захарія зцілюється від цієї німоти, він одразу починає пророкувати, виспівує пісню, у якій передбачає майбутнє свого сина. Отже, це покарання, можна сказати, навчило його чогось. Давайте постараємося не забувати про це, коли і в нашому житті трапляються якісь труднощі та проблеми, які буває важко переносити. В першу чергу намагатимемося думати, чого Господь хоче мене цим навчити, у чому покарання в сенсі навчання Божого. І в такому разі кожна, навіть найнеприємніша обставина життя буде нам на користь, буде сходинкою до Царства Небесного. Нагадуємо, що найближчими днями церква вшановує 9 липня у неділю пам'ять Тихвінської ікони Божої Матері, престольне свято Свято-Покровського скиту в селі Маринівка, на яке чекають на всіх бажаючих паломників. У понеділок, 10 липня, обрітення мощей преподобного Амвросія Оптинського. У вівторок, 11 липня, пам'ять ікони Божої Матері Троєручиця. У середу, 12 липня, пам'ять славних і всехвальних первоверховних апостолів Петра і Павла. Також 12 липня церква вшановує пам'ять чудотворної Касперівської ікони Божої Матері, яка зберігається в нашому Свято-Успенському кафедральному соборі.
У четвер, 13 липня, собор 12 апостолів. У п'ятницю, 14 липня, пам'ять мучеників-безсрібників Косьми і Даміана. У суботу, 15 липня, положення чесної ризи Пресвятої Богородиці у Влахерні. Частка ризи знаходиться у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі. На цьому наш випуск сьогодні добігає кінця. У наступному випуску телевізійного єпархіального огляду, який вийде в ефір за тиждень, ми докладно розповімо про ці та інші події у житті Одеської єпархії Української православної церкви. Молимося Богу, щоб Він благословив нас миром, дорогі брати і сестри.